Уже тепер правда ногами топтають, а тую неправду медом напувають. Уже тепер правда сидить у темниці, а тая неправда з вами в світлиці. Нема в світі
Вступайте в ряды Красной гвардии!
Правди не зіскати, Тільки в світі правда.
Кто с нами? Три шага вперед!
Своїм корінням мистецтво бандуристів Чернігівщини стягає творчості талановитих славнозвісних кобзарів Сіверського краю: Остапа Вересая, Андрія Шута, Терентія Пархоменка, Аврама Гребеня, Олександра Конієвського та багатьох інших, які стали не лише певними символами епохи, виразниками непростої долі кобзарства України, але й сформували власну регіональну виконавську школу. Професійний розвиток сучасного академічного бандурного мистецтва Чернігівщини бере початок з відкриття восени в 1962 році класу бандури в Чернігівській музичній школі номер 1 імені Стефана Юліконського та у Чернігівському музичному училищі імені Левка Ревуцького. Першою вчителькою, засновником класу бандури на Чернігівщині була Поклад Марія Нікіфорівна. Вона одна з найкращих учениць видатного педагога-бандуриста Володимира Андрійовича Кабачка. Народилася Марія Нікіфорівна 13 березня 1926 року в селі Шабалинів Коропського району Чернігівської області. З дитинства любила співати українські народні пісні, мала гарний голос. Пригадує, що сама в дитинстві почула, як грав на бандурі сільський лікар, і вже тоді зацікавилась цим інструментом. Із спогадів Катерини Варави, це племінниця Марії Нікіфорівни. Мати була дуже красивою, розумною і мудрою жінкою, була гарною господинею, ткала і вишивала і сорочки, і рушники, садила багато квітів біля хати. Ганна Михайлівна мала гарний голос, чистий і дзвінкий, і дуже-дуже хороший музичний слух. Співала в церковному хорі. До речі, регент просив співати то в перше сопрано, то в другі альти, бо в неї був широкий діапазон. Часто співала дома з доньками, із Марією Нікіфорівною і старшою донечкою Ольгою Нікіфорівною, моєю мамою. Маленька Маша, до речі, її тільки так і називали, не Маня, не Марійка, а Маша. Вона миттю схоплювала нові мелодії, а коли стала старшою, самотужки освоїла гру на гітарі, співала собі і акомпанувала під гітару. Після закінчення школи, а останній рік їй довелося ходити до школи в сусіднє село за 7 кілометрів пішки. Вона дуже любила музику і після закінчення війни відразу ж вступила до Київського музичного училища. Навчалася по класу бандури у Кабачка Володимира Андрійовича, якого дуже цінувала і поважала. Відразу після війни часи були дуже нелегкі, студенти жили впроголодь, вдягалися дуже просто і скромно, в кого що було. І коли Марія Нікіфорівна присилала додому листа із словами «Не скуштувавши гіркого, не буде й солодкого», батьки вже розуміли, що їй там дуже важко, що треба щось робити. Мама збирала всього потроху зі своїх домашніх запасів: муку, картоплю, крупи, сухофрукти, сало. І ще пекла пиріжки з різною начинкою та домашній хліб. Тата, змайструвавши візок з дерев'яними колесами, щоб дістатись до залізниці, а потім до Києва, часто зверху на вагоні їздив до своєї донечки. Серед багатьох старовинних і пожовклих світлин з альбому пам'яті Марії Нікіфоровни Поклад є фото, на зворотній стороні якого вона звертається до своєї ріднесенької сестри Олі. На згадку дорогій сестричці Олеці від Марусі. Згадуй, Олю, глянувши на це фото, про те, як я грала на бандурі, будучи у відпустку. Нехай тобі чуються її ніжні звуки разом з моїм голосом. Може, і довгий час нам прийдеться не бачитись, то хоча це фото може згадати тобі про все. 1.10.1948 року. Марія. Свою трудову діяльність як педагога і музиканта Марія Нікіфоровна розпочала з 1949 року у Полтавському музичному училищі імені Лисенка, куди була направлена після закінчення Київського музичного училища імені Глієра. Тоді ж за її участі при музучилищі була створена Полтавська самодіяльна капела бандуристок, яку вона очолювала до 1962 року. У 50-ті роки минулого століття серед мистецьких колективів, особливо самодіяльних, було досить поширеним культурне шефство над сільськими трудовими колективами, колгоспами та радгоспами. Створювались так звані агіткультурбригади або просто концертні бригади, які виїздили до села з концертами та іншими культурними заходами. Не була осторонь від цієї діяльності і Марія Нікіфорівна зі своєю капелою. Вона часто відвідувала як ближні, так і віддалені села, де іноді, особливо під час жнив, виступали прямо серед поля. Селяни завжди тепло і радісно їх приймали.
Але траплялися і гострі на слівце слухачі, які з усмішкою заявляли, що, мовляв, на бандурі грати – це не жито жати, не снопи в'язати. З цього приводу Марія Нікіфорівна часто пригадувала епізод, який трапився на одному з їхніх виступів. Після одного такого концерту молода жінка з посмішкою підійшла до бандуристок і промовила: «А що ж, грати та співати – це ж не снопи в'язати». А Марія Нікіфорівна не розгубилася і каже: «Ходімо!» Старанно скрутила перевесло, як її вчила матуся, хоч там перевесла і були вже заготовлені. Всі з цікавістю спостерігали. Странно зв'язала сніп і подає жінці. Та отетерила. А з натовпу голос: «Ну, Галю, твоя черга, сідай та заграй!» Підійшла літня жінка, оглянула сніп з усіх боків. «От шельма, та як же туго зав'язала!» Ювілейні медалі 50, 60, 70 років стосуються перемоги у війні, визволення України, створення СРСР. І спогадів сина Марії Нікіфорівни Олександра, в окупації мати жила в рідному селі Шабелинів Коропського району на Чернігівщині. Там же і працювала на полях та городах. Селу повезло, оскільки воно було оточено лісами та озерами і знаходилось обабіч великих шляхів. Німці туди не заходили, лише під час наступу, та й в невеликій кількості. Чернігів, пише Саша, ми переїхали з Полтави в 1962 році. І в цьому ж році мама почала працювати в Чернігівському музичному училищі і в музичній школі номер 1, а також вести самодіяльність в будівельному тресті. На заслужений відпочинок пішла десь всередині 80-х років, точно рік Саша не пам'ятає. Але пам'ятаю я, це був 83-й рік, того що я навчалась в цей час в нашому музичному училищі, і я перейшла до іншого викладача Салтикової Ганни Петрівни.
А коли Марія Нікіфорівна закінчила музичне училище і поїхала до Полтави працювати, вона рідним віддала все сторицею, і посилки. І коли приїздила у відпустку, то окрім бандури і особистих речей, вона везла ще дві сумки подарунків. А нам, дітям, і гостинці, і іграшки, частіше всього дидактичні, наприклад, «Вовчок-вертолітка», дитяче лото, азбуку, дуже багато книжечок. Сама знала багато дитячих віршів на пам'ять і пісень, проводила з нами багато часу. Ми йшли до школи, то не тільки знали всі букви, але й самі читали дитячі книжки. На той час це було рідкість. Її приїзд у відпустку для всіх був святом. Ми її чекали завжди із нетерпінням. Діти з усієї вулиці завжди сходилися роздивляти наші іграшки та книжки, а вона чествувала їх гостинцями. Марія Нікіфорівна людина щира, привітна і доброзичлива. З кожним привітається, поговорить, встигала провідати родичів. І до нас додому приходила і родичі, і друзі, і сусіди, і всі спілкувалися. Ніколи не обходилось без концертів. Кілька разів за час відпустки збиралися ввечері десятки людей. Частіше всього біля хати під яблунею. Сиділи на лавках і на ослонах, а хто й просто на траві. Чуть не до півночі звучала бандура і її чарівний голос. Співала не тільки українські народні пісні, а й романси, і українські, і російські, «Вечір на дворі», «Вечір на дворі», «Не корите меня, не браните». З російських частіше всього звучала «Пряха в низенькой светёлке». А ще пісні того часу, такі як «Закохалася», «Стрічка голуба» і «Чого тікати». Розповідала смішні випадки, що сталися після концерту на полі, якраз в жнива. А ще одного разу з нею трапився смішний випадок. Концерт був на полі, і тріо бандуристів нікуди було посадити. Посадили їх з бандурами на віз, запряжений двома кіньми. Тільки вони взяли перші акорди і почали співати, а коні злякались і побігли. Дівчата від того, що <laughs> віз сипнувся, попадали на спини з несподіванки. Якийсь чоловік, що стояв поряд, схопив коней за повід та вуздечку. Зупинив. Глядачі допомогли артисткам підвестися та <laughs> повсідатися, і концерт було продовжено. Чоловік вже коней не відпускав і тримав до кінця концерту.
Аве Мария, радуйся, Мария. Источником для молитвы послужили два стиха из Евангелия от Луки. Эту молитву называют также ангельским приветствием. Эйт айт ангелус. И сказал ей ангел: Эне тимес, Мария, не бойся, Мария. Invenisti enim gratia apud Deum. Ибо ты обрела благодать у Бога.
Музика на нашій сцені. Зараз ми почуємо пісню у виконанні онук Марії Никифорівни Світлани Рибакової. Отже, до вашої уваги Аве Марія виконує дует у складі Анни і Єлизавети Соболєвих у супроводі бандуристок Наталії Сидорової та Віри Павлинок. Партію скрипки виконує Світлана Ятченко.
Чом журавка крижину забилась грудьми? Не взяв мене за дружину в світилки
Spades are the size of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know the diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart.